За моєю спиною Національний цирк України в місті Київ. Ви, мабуть, знаєте, що 10 грудня в цій будівлі запланований мій великий сольний стендап-концерт. І ось нарешті зі спокійною душею я можу оголосити вам, що до моїх досягнень додалось нове. Тепер я комік, якому заборонили виступати в цирку. Мені дуже шкода про це повідомляти, але <laughs> рівно з того моменту, як ми з організаторами вступили в перемовини з дирекцією цирку, ми відразу зрозуміли, що нам буде дуже важко. Тому що дирекція цирку – це люди, у яких такий типовий бюрократичний менталітет. Краще нічого не робити, щоб за це не прилетіло, ніж щось зробити і потім за це отримати.
Це дуже потужно.
Формальною причиною фактичної відмови і заборони мені виступати в цирку, здавати нам в оренду цирк, стало те, що назва концерту «Цирк на дроті» не підходить для цирку. Як нам пояснили, це ображає циркове мистецтво. Назва концерту «Цирк на дроті» ображає циркове мистецтво і ображає циркових артистів. Ми погодилися піти на поступки і змінити назву концерту, і змінити цю назву на афіші, тобто прибрати її з афіші. Нам сказали окей, через деякий час до нас повернулися і сказали, що тепер ми маємо змінити назву ще й туру «Цирк на дроті». Тому що тур асоціюється з концертом в цирку, і треба замінити або асоціацію, або замінити назву. Поки мої організатори намагалися це вирішити, нам додали ще одну умову, що тепер я маю затверджувати матеріал перед виступом. Не знаю, як саме це мало відбуватися, але, мабуть, я мав приходити в кабінет директора цирку, розповідати йому свій концерт. Він мав давати мені якісь свої правки, я мав їх вносити і ось в такому вигляді виступати.
Це ж було вже.
Перше, дуже важливо проговорити, що я з великою повагою ставлюся до циркових артистів і до циркового мистецтва взагалом. На багатьох українських циркових артистів я підписаний в інстаграмі. Я регулярно ходив на шоу в цирку. Саме тому я і захотів зробити концерт цирку, тому що мені здавалося, що від цієї ситуації виграють всі. Тобто я отримую прикольний досвід, глядачі отримують круте шоу, цирк отримує оренду, 1500 глядачів, сотні тисяч переглядів в Ютубі, це буде промоція для цирку. Але, як це часто буває в нашій країні, люди, які відповідають за культуру, які мають підтримувати свіжі ідеї, генерувати їх, сприяти їм, вони займаються чим? Цензуруванням, обмеженням. Другий момент, який мене зачепив в цій історії, так це те, що це державне підприємство. І ми, якщо що, хотіли робити концерт цирку не за безкоштовно. Фінальна ціна, яку запропонували мої організатори, була вдвічі вищою від ринкової ціни такого залу. Ми по факту запропонували цирку подвійну оренду.
Враховуючи, що це державне підприємство, яке спонсорується на ваші податки і на мої податки, як ви вважаєте, коли до державного підприємства приходить клієнт і каже, готовий заплатити подвійну ціну, це державне підприємство має упиратися, створювати проблеми, перешкоди, чи навпаки двома руками відривати цього клієнта? Мені здається, питання риторичне. Я, в принципі, це відео не записував би, але 500 людей купили квитки, і мені здається правильним розповісти глядачам, чому саме ми вимушені приймати такі рішення. Концерт відбудеться 10 грудня в Жовтневому палаці. Там буде створена унікальна циркова атмосфера. Вам всім перенесуть квитки, повідомлення прийде на пошту. Якщо вам не підійдуть ті квитки, які вам поміняють, або не підійде Жовтневий палац, ви зможете повернути свої гроші. Деталі цієї історії з цирком я буду розповідати в своєму турі. Прямо зараз ви бачите на екрані афіші, міста, графік, дати. Квитки ви можете придбати на FCA.UA. Звичайно, трошки сумно, що не вдалося реалізувати все це саме в цирку. Але бути коміком, якому заборонили виступати в цирку, це також прикольно. Це також, оце те, що і називається цирк на дроті, мені здається. Оце справжній цирк на дроті. Чекаю вас всіх на концертах. Муа!